Етап відрази або криза розчарування. 5-7 років шлюбних стосунків. Що відбувається у парі в цей період?
Сіль у центрі столу.
Виникає багато сварок через побутові речі,
Хіба це центр столу?
Так, сіль трішки точно посередині.
виховання дітей, розподіл фінансів, взаємні претензії. У цей період конфлікти можуть стати не просто суперечками, а справжніми битвами за виживання. Ключова особливість цього періоду – криза розчарування. На початку стосунків ми бачимо партнера через призму наших очікувань і надій, а тепер ми стикаємося з його реальною особистістю. Саме в цей момент багато пар змушені зробити вибір – залишитися разом і навчитися приймати один одного такими, якими ви є, або ж розійтися, бо все не так, як я собі уявляла. Якщо пара справляється із кризою, починається період смирення, коли відносини нарешті виходять на новий етап стабільності.
Здається, все непогано. Правда, бувають миті, коли мені хочеться вбити її. Але
Що заважає?
рука не підіймається. Це гарний знак. Справді, треба наступити на горло власній пісні.
Таке родинне життя, правда?